Сьогодні у нашу громаду прийшла гуманітарна допомога від депутата Олександрійської районної ради Валерія Больбота, який доклав максимальних зусиль, щоб забезпечити переселенців новим якісним одягом.
Буде саме доречно нашим переселенцям е, вимушеним, які е, зможуть, які приїхали, можна так сказати, без нічого, е, взяли під руки те, що в них було просто перше необхідності. Тому це сьогодні передаємо це в Петрівську громаду, нехай дітки носять, як кажуть, все буде Україна. І перш за все хочу подякувати саме цій фірмі «Спорт три милі», яка, е, знаючи, що зараз такий нелегкий час, вони надали цю допомогу. І надіюся, що вони будуть і надалі її надавати. Ми будемо шукати шляхи, як її сюди доставити.
Валерій розповів про нелегкий шлях, який доводиться пройти, щоб гуманітарна допомога опинилася у нашій громаді.
Броньовики, з яких інкасаторські машини, з яких для наших хлопців будуть робити. Тобто попробуємо туди загрузити і так, таким чином безкоштовно все довести. Це все зроблено безкоштовно. На жаль, вона їхала довго, бо на таможні виникли труднощі, так як товар в товарові, виходить, везли. Ну нічого, придолали ці, доїхало воно в Львів, потім доїхало в Київ і нарешті доїхало сюди.
Він безмежно вдячний кожній людині, яка зробила свій внесок у цю справу.
Хочу Півняку Валентину подякувати за, за його активність, тому що ці саме броньовики, про які я говорив, вони знаходилися не поряд е, Мілана, де знаходиться ця фірма. Він сам е, знайшов там буса, сам особисто за свої кошти одвіз за триста п'ятдесят кілометрів, щоб загрузити оці броньовики. То йому, йому дуже велика подяка, і йому видали подяку від Кропивницької райдержадміністрації, бо там також про це знають. Ну і всім причетним, також Павлу Царевському, тому що це, ну, воно вроді би як нічого такого серйозного, а клопітка робота, яка тяглася півтора місяці.
У свою чергу від керівництва громади висловив подяку Андрій Сидоренко.
Ваша заслуга, ви цим зайнялися. Звісно, не без допомоги інших, так? Це вже потім вже все було, але це все ви зайнялися цим.
Да.
Це вся одежа піде діткам. Так, правильно ви говорите, всі приїхали сюди похабки, все, що схватили, все приїхали. Іде осінь, зима. Дітям дійсно воно необхідно.
У відділі соціального захисту населення уже почали роздавати одяг, підбирати розмір і навіть обирати колір. Нехай одяг зігріває у негоду, а вдячність і підтримка гріють завжди.